Щоб мали сили нищити окупанта, м'ясний суп-гуляш, овочеве соте, каші, тушонки та паштети урізноманітнять солдатське меню. Покровськ, Костянтинівка, Краматорськ, Бахмут – продуктове підсилення вже чекають хлопці на передовій.
До Вінниці з Німеччини ми привезли дві фури.
Yeah, with this transport we came with two trucks, 44 tons, mostly food, ready meals, fish powders, cacao, coffee, tea, and some medical equipment for the planned rehabilitation center of the Wild Volunteers.
Це майже 44 тонни, які розвезуть адресатам вінницькі благодійні фонди, з якими ми співпрацюємо. Здебільшого це якісне, збалансоване та смачне харчування для військових. Хлопці пишуть нам гарні відгуки та просять везти ще.
Це вже 30-й гумвантаж, який привезли за кордону волонтери.
Вони далеко знаходяться, війна від них далеко, і деякі вони не розуміють, як вони можуть підтримати. Але знову ж таки, із-за таких людей, як Пітер, які приїжджають на фронт, близько до фронту, спілкуються з солдатами, спілкуються з людьми тут на місці, люди в Німеччині починають розуміти, що війна насправді не так вже й далеко. І вони зараз вже давно зрозуміли, що якщо ми не зупинимо тут зараз цю навалу, то війна постукає в двері їх.
Формувати допомогу та доставляти вантажі в Україну допомагає і Клаус.
And we are relying on the local organization here to give it to the right people.
В нас є донейтери, є партнери, які надають готову продукцію.
And we have a big trust to this organization here so that we know our goods are ending up at the right place.
Ми маємо велику довіру до вінницьких волонтерських організацій, які займаються передачею.
Також привезли ліки та медичне обладнання на фронт і для реабілітаційного центру, який планує відкрити благодійна організація.
Це УЗД-апарати для того, щоб можна було при огляді хлопців десь виявити осколочки.
Допомогу від німецьких благодійників отримала і Подільська громада.